Так, доброго дня, сонечки мої. Так, дивіться, така ситуація. Уже ми підходимо, скажімо так, ми перейшли вже половину нашого року важкого, тяжкого, пережили. Хто дожив і живе далі, у нас з вами є таке поняття, як ліміти. Пам'ятаємо, да, на єдиному податку першої, другої, третьої груп. Ліміти ніхто не підвищив. Також було питання, чи залежать ліміти від підвищення мінімальної заробітної плати. Ні, не залежать. Вони встановлюються на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто по тим мінімальним зарплатам, по тим ставкам мінімальної заробітної плати, яка була на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз, коли ми вже підходимо до кінця року, ближче до кінця, у багатьох виникає поняття переліміту. У дуже багатьох. До мене багато звернень. По статистиці найбільше, більше звернень, ніж у минулому році. Що робити? Питання. Хто не контролює свої ліміти, рекомендую їх точечно проконтролювати обов'язково. На всякий випадок зайти, подивитися, хто не веде там електронну книгу доходів, у кого немає бухгалтера, тосі-босі, зайдіть, подивіться, що у вас там по лімітам. Так? Це, я вам, це моя рекомендація. По-друге, якщо ви вже встановили ліміт, дуже важливо зрозуміти, коли він у вас е, наступив. Е, е, з суми переліміту, у нас з вами ліміт на другій групі там п'ять мільйонів дев'ятсот, на третій групі сім, там вісімсот, здається, мільйонів. Да? Якщо цей ліміт наступив, е, уже все, переліміт, з суми переліміту, тобто цих п'ять мільйонів дев'ятсот мінус, наприклад, шість мільйонів, да, сто тисяч різниці, ви маєте сплатити п'ятнадцять відсотків єдиного. Це перше, що ви маєте зробити. На розрахунковий рахунок єдиного, який ви сплачуєте на сьогоднішній день. Це перше. Друге. Ви маєте, встановили переліміт, ви маєте перейти на наступну групу. Наприклад, якщо на першій групі у вас трапився випадково переліміт, який ви не контролювали, ви маєте подати заявку до двадцятого числа наступного календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу. Тобто, якщо наступає зараз у серпні, ми подаємо заявку на єдиний, що ми переходимо на наступну групу з першого жовтня, тобто з першого наступного кварталу, ну, у нас наступний квартал, це жовтень починається, да, четвертий квартал. Тобто ми з четвертого кварталу претендуємо на а, третю групу. А вже ці місяці ми не працюємо, тому що чим більше ви будете працювати в переліміті, тим більше вам треба заплатити п'ятнадцять відсотків єдиного. А, тому не зловживаємо, як то кажуть. Е, далі.
Дуже важливо для тих, у кого був встановлений переліміт. У нас тут така ситуація патова трапилася. Люди зробили переліміт фізично в червні, заявку подали в серпні, тобто не встигли в цих двадцять днів вписатися. До двадцятого липня вони мали подати заявку на перехід. Вони цього не зробили. І тепер податкова їх переводить, як то кажуть, насильно на загальну систему оподаткування. Тобто в них немає вже вибору, що вони хочуть на єдиний, вже вони не встигли подати заявку, їм його ніхто не дасть. Тому залишається тільки відмова від єдиного і перехід на загальну систему оподаткування. А там ми пам'ятаємо, податки всього сорок один і два відсотки. Звичайно, ми, там можна враховувати витрати, але рідко буває, коли люди назбирають документи на ті витрати, назбирують. Ось, тому я закликаю ліміти перерахувати, п'ятнадцять відсотків з переліміту сплатити, потім подати заявку на, до податкової про те, що ви претендуєте на перехід на наступну групу, де є свої правила гри, вивчити ці правила гри, да, тому що там на третій групі вже п'ять відсотків з обороту, на другій групі ставки повище платити єдиного. Це все треба розуміти. І також не забувайте, коли ви переходите з однієї групи на іншу, і у вас зафіксована ця сума ліміту, яку ви використали, наприклад, шість мільйонів, то на третій групі ви можете довикористовувати до семи дев'ятсот, тобто ще плюс два мільйони. Не буде у вас заново считатися об'єм на наступній групі. Він іде загальний на єдиному податку, загальний. Тобто ви використали п'ять, шість мільйонів, уже все. Там ви можете ще мільйон дев'ятсот, і це ваша третя група на цьому закінчується. Це також буде порушення, якщо ви будете використовувати на наступній групі всю суму обороту. Ось, це щоб також ви знали. Оці такі моменти, це дуже важливі, тому що потім у людей, люди стають сив, сиви, сиві, коли це розкривається, а це може розкритися при будь-якій камеральній перевірці, яка нами ніяк не контролюється, а тільки податковою, при будь-якій скарзі, при будь-якій перевірці позаплановій або зустрічній перевірці, є ще такі види. Тому завжди знаходимося в ризику, майте це на увазі і контролюйте, будь ласка, ваші обороти. Де прописані про дати, про п'ятнадцять відсотків, ось такі платники до суми перевищення зобов'язані застосувати п'ятнадцять відсотків ставки податку єдиного. Вона разова, в неї немає фіксованої, бо один раз мене людина запитала про п'ятнадцять відсотків, що вона потім постійно буде. Ні, вона єдиноразова. Один раз вона застосовується до переліміту і все.
Е, вона також фіксується в декларації, для неї є спеціальний рядок для цих п'ятнадцяти відсотків, тому не майте це на увазі. Про двадцяте число заява подається не пізніше двадцятого наступного календарним кварталом. Все це вказано в статті двісті дев'яносто три пункт вісім Податкового кодексу України. Тому, будь ласка, можете відкрити і то все почитати для загального розвитку. Я взагалі рекомендую від двісті дев'яностої до, до трьохсотої десять статей прочитати або навіть роздрукувати, щоб вони у вас лежали на столі. Ви маєте, як платник єдиного податку, точно усвідомлювати і знати, що ви робите по податковому кодексу, на що ви маєте право, а що вам робити заборонено. А, далі, йдемо в електронний кабінет. Трапилась така біда. Заходимо, подаємо заявку на перехід єдиного податку. В нашому випадку буде перехід. Не забудьте в рядку, в рядку п'ять крапка п'ять або відмову від спрощеної системи оподаткування у зв'язку з під, перевищенням протягом календарного року. Тобто це вже в нашому випадку була, коли ми переходили на загальну систему вимушено, тоді будете ставити відмова і якби причина відмови. Ясно, да? У зв'язку з тим, що ми перевищили е, о, ліміт. І, ну, і не встигли вчасно подати. Це понятно, тут, тут не пишеться, але це зрозуміло, чому ми так робимо. Або якщо це перехід, то просто м- обрана система під час переходу на спрощену систему. Ми вибираємо тут систему, з якої групи на яку м, переходимо. Ось ось зміна ставки та групи, пункт п'ять два. З групи два, наприклад, на групу три, або з групи один на групу два. Дата зміни переходу з, пишемо там, наприклад, з нуль першого десятого умовно, да, дві тисячі двадцять четвертого року. В принципі, це все, що треба зробити. Заявку ось таку подати або про відмову, або про перехід, в залежності від вашої ситуації, яка на сьогоднішній день. А також у звітності не заплутатись, тому що якщо ви були на третій групі і відмовляєтесь, ви маєте закрити дев'ять місяців, ось які будуть закриватися, да? А, і тут у нас є декларація, ви маєте ставити відмітку у рядку вісім, пункт вісім два. Платник податку, що подає декларацію за останнє податкове, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. Будь ласка, майте це на увазі, і якщо ви ось таку ставите штуку, ви маєте подати Подати, подати додаток по Є С В. Ось, о, тут є відмітка, рядок п'ять, тип форми, перехід на сплату інших податків і зборів. І тоді ви заповнюєте до вересня, чи платили ви Є С В, чи ні. Ну, тобто там нулі, або якщо ви платили, то ставку. І закриваєте єдиний податок. Але це стосується виключно платників єдиного податку третьої групи. Ті, хто були річні, доведеться подавати річну. Заходите в рік і подаєте річну. Іншого виходу немає. І чомусь в річній вісім два пункт не працює. Також не зрозуміло, як бути в такому випадку, тому що е, ви можете тільки, якщо це трапилось, наприклад, у нас в серпні, да, і ми вибираємо серпень, ви можете тільки, а, ось ось серпень, створити. І також тут відсутня, бачите, вісім два, також не працює е, ця з інших податків. Тому, скоріш всього, прийдеться просто закривати річною декларацією і все. Єдиний податок. Більш ніякого виходу немає. Про переліміт ви ніяк не повідомите, окрім таку річну, в річному звіті. Ну, якось так. Що попало, якщо чесно, тому що у нас раніше було в кожному кварталі така е, декларація, і ми могли спокійно поставити відмітку і відзвітуватися за єдине, якщо ми перейшли з єдиного на загальну. Але якщо ви переходите з другої групи на третю групу, то ви можете то все зафіксувати в річній декларації. Хоча п'ятнадцять відсотків ви ж маєте показати. Ну, я би показала, наприклад, да, з чого я плачу з переліміту п'ятнадцять відсотків. Тому, не знаю, з приводу подачі декларації точно на консультацію в податкову, тому що зараз, якщо не працює ця відмітка, то сенс здавати таку декларацію без цієї відмітки немає. Ось, ну якось так. Майте то все на увазі. Заявку обов'язково не забудьте подати, тому що може бути таке, що ви не встигли подати до двадцятого числа, верніше протягом двадцяти днів. І все. Аля улю вас автоматично переведуть на загальну систему і не дадуть вам навіть можливості добити ліміт, наприклад, на наступній групі. Так що якось так. Тримайтеся, будьте уважними, контролюйте себе, тому що, окрім вас, ви нікому не потрібні. Я, вибачте, будь ласка, що я так грубо, але це правда. А, де й все.
Да і все. Нічого більш не можу сказати. Будьте просто уважні. Все, і не забувайте, що все потрібно фіксувати документально. Не можна просто для себе в голові вирішити, ага, я зроблю так, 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 і податкова здогадається. Ніхто нічого не здогадається, на всі ваші дії потрібно зробити документальні дії. Добре? Все, дякую за увагу, будьте обережними, уважними, слідкуйте за вашими лімітами, будь ласка, особливо під кінець року. Ви можете навіть самі не здогадуватись, що ви зробили переліміт на десять гривень. Чи можна зробити повернення коштів, щоб позбутися переліміту? Так, можна, відповідаю одразу. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, в кого є питання, будь ласка, можете в особисті писати, можете на Ютубі. Зверніть увагу, що на Ютубі я відповідаю безкоштовно на ваші питання, а коли йде індивідуальна консультація, вона є платною. Щоб не було образ, щоб ви не думали, що ну, мені також треба за щось існувати, бо деякі люди пишуть і потім ображаються, що я їм відповідаю, що вартість консультації така-то, така-то. Я думаю, що кожен людина розуміє, що всі за свою роботу беруть кошти. Я одна із таких, я незалежний підприємець, яка працює сама на себе. І я ж не можу всім безкоштовно робити роботу. Я можу робити, у мене є такі речі, є такі завдання, які робляться безкоштовно, але це для певної групи людей, таких як пенсіонери, діти, інколи навіть військові. Тому, будь ласка, з розумінням, добре? Без образ. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У кого є бажання, ставайте спонсором каналу. Я буду вам дуже-дуже вдячна.